У людських домах іноді потрібно відповідати очікуванням. А Божий дім тримається на благодаті і на любові. Бог чекає нас такими, як ми є, і Він обіцяє нас змінювати своєю силою і своєю благодаттю. Тому, друзі, благодать, яку для нас приготував Бог, це найбільша сила для змін. Цікава притча про блудного сина. Коли син повертається додому, він не чує велику лекцію, багато промов про те, як він, що він зробив не так і як йому потрібно виправитись. Він чує: ти дома, тебе тут чекали. Батько біжить назустріч, обнімає і цілує його. Сім'я є місцем любові і місцем, де тебе завжди чекають. І ось саме дім Божий, церква повинні або покликані бути домом. Якщо Бог називає нас своїми домашніми і улюбленими, то і місце, де є дім Божий, має бути місцем, де люди почувають себе як удома. Церква – це не музей для святих, а дім для тих, хто потребує зцілення. Церква – це не місце, де є виставка найкращих досягнень, а це місце, де люди знаходять зцілення і задоволення. Це місце, де можна зізнатися у своїх слабкостях, місце, де тебе почують і не будуть засуджувати.